Поки в нас залишилось м'ясо, хочемо зробити ще один експеримент. Діма купив собі найгостріший соус, який він зміг знайти. Ми хочемо скуштувати його з нашим м'ясом, може, будемо його додавати. А ну показуй, що ти там купив.
Ну, не найгостріший, але достатньо, достатньо гострий.
Не най? Один із? По капелюшечці? Чи трошки більше?
По каплі.
По каплі?
По каплі.
Ну, давай.
Густий, густий соус.
Густий? Боже.
До пікантних самий раз.
Да, це, до речі, пікантні наші чіпси, це з нового дропу. Уф. Ух! Ну, будьмо.
Ох.
Ого! Одразу, буквально 3 секунди, і така. О! Оце одна капелька, а дихати вже складно. Ну, молоко ще не треба, але якщо воно буде далі наростати, це буде цікаво. Я не знаю, якщо, мабуть, цей соус додавати в маленьких порціях до нашого м'яса, робити якийсь гострий дроп, то це буде прикольно. Ми, я думаю, зробимо якийсь експеримент.
Дуже, дуже, дуже важко дихати.
Плакати не хочеться, але дихати трошки важкувато. З табаско.
Ще разочок.
<coughs> Ні, вже хочеться плакати. З табаско це не зрівняється. Думаєш, ще по одному?
По каплі.
По каплі? <coughs> Ну давай.
Поки є можливість, оскільки горич тут наростаючи.
Рот горить. Я не знаю, якщо ми зробимо такі чіпси з такою гостротою, якщо є фанати такого, ми зробимо, пишіть нам в коментарях, ми це зробимо. Від того вже, що рот горить, стартує не так ярко, навіть поки що гостріше не стає. А ось і пішло! Ненавиджу гостре. Але якщо комусь подобається, ви пришелепкуваті трохи.
Наскільки пам'ятаю, тут більше 2 мільйонів сковелей. На жаль, тут не пише.
Я думаю, будемо зав'язувати. Піду пити молоко.